Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Швидкісний потяг і маленький пістолет. Усе, що попросив у Святого Миколая шестирічний Коля. Лист до чарівника йому допомагала писати мама, художниця Євгенія Гапчинська.
Я йому кажу, може, давай замовимо тата додому. <laughs> Він каже, так не буває мені. Тато – це людина, і він приїде тільки коли його відпустить командир. Це вже він знає. В нього вже трошки менше таких істерик, які були.
До повномасштабного російського вторгнення Дмитро Гапчинський з сином були не розлий вода. Дмитро завжди називає сина Калянчик, розповідає Євгенія.
Він був просто його хвостиком. Я була в нього більш там, мама, зроби котлетки, мама, зроби кашку, а все інше з татом. Фізика, електрика, транспорт. Тепер вже близькі дуже в мене з ним стосунки. Я тепер і тато, і мама.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року Дмитро, який раніше служив у зоні АТО, знову взяв до рук зброю, щоб захистити країну. Родина розлучалася важко, було багато сліз.
Плакали всі, бо це було несподівано, але ми не думали, що все буде так, ну, жахливо. Не думали, що вони прийдуть прямо до нас додому.
На щастя, коли росіяни вдерлися до будинку Гапчинських у передмісті Києва, Євгенія з сином вже встигла звідти евакуюватися до столиці. Там на неї чекала доросла донька Анастасія. Тоді чи не найважче для художниці було не плакати, але вона трималася заради маленького сина, котрий дуже гостро переживав зміни, що принесла у його життя війна.
В нього були просто істерики. А де папа? Чому не до садочку? Чому я не буду спати у своєму ліжечку?
Євгенія говорила сину так, як є, нічого не приховувала. На нас напали, тато на війні.
Отак притулиш, обов'язково такий тілесний контакт, чухаєш, чухаєш, поцілуєш, заспокоїш.
Щоб покращити психологічний стан, Євгенія записала себе і сина до психолога. З Дмитром вдавалося поспілкуватися раз на тиждень, коли у чоловіка з'являвся зв'язок. Ті рідкісні розмови ніколи не були про війну.
Він ніколи не казав, де він, це не можна, що це можуть слухати, і ми це не обговорюємо. Це якісь такі прості розмови про те, що готуєте, Що, що їсте, що, що в школі, що калянчик. Це завжди якісь жарти.
Все добре, все добре. Бачиш, я в шапці.
Маленький Коля завжди цікавиться побутом тата та його автоматом.
Покажи свій автомат, а як ти в лісі спиш, а де твоє ліжко? Ну, такі смішні розмови пацанячі.
Та більше, ніж розмов, хлопчик, як і його мама, завжди чекає зустрічей.
Разів п'ять, мабуть, ми бачились за ці два роки. Це завжди така радість. Дімка завжди з квітами десь біля метро купує. Завжди втомлений, завжди брудний. Потім все скидає, все біля пральної машини. Дитина лежить під ванною, сидить, чекає, поки він вийде.
А потім Коля ні на крок від тата.
Він його хватає за шорти, ходить за ним по хаті. Діма щось в комп'ютері, малий біля нього.
Та щоразу знову доводиться відпускати. Нині Коля плаче менше, але інколи емоції все ж беруть гору.
Але я вже знаю цей стан, і він до мене притуляється, і я йому кажу, розповідай, кажи, тобі важко, важко, тобі сумно, без тата, так, так. І він каже, я хочу до тата.
Нещодавно Дмитро отримав поранення. Зараз він у лікарні в іншому місті. Родина з ним ще не бачилася, спілкуються відеозв'язком. Євгенія каже, чекати на рідну людину з війни важко, але вона мусить заради дітей та України.
Я кажу собі просто, Женечка, така доля нам випала, і треба достойно це пережити. Бо тим і відрізняємось ми від мерзоти російської, що в нас є людяність, що в нас є чуйність, що в нас є сили жити, і що ніякі ракети нас не в змозі подолати.